Я еще удивился, <coughs> музыки не было, сцену разбирали, людей даже было очень-очень немного. Мы еще подошли к львовским студентам, они песни пели какие-то украинские. Я раньше таких даже и не знал. Еще и очень интересная версия у них была. «Підманула, підвела», ну, необычная, необычная.
Да, була така атмосфера, така приємна. А ми потім взяли собі каші, пшеничної каші. Була така смачна. Я собі навіть не уявляв, що пшенична каша може бути такою смачною. І вона була гаряча. І я познайомився в тому колі з дівчиною. Все. О четвертій хтось крикнув: «Беркут! Беркут!» З Інститутської виїхало два туристичних автобуси, і звідтіля почала виходити міліція. Одні мужик почав кричати: «Давайте, всі, всі до стели! Всі до стели!» Почалася легка паніка. Страх. Всі щось робили, але не знали, що робити. Дівчата були всередині.